На четвертом этаже мы живем. И, ну, еще не встали, еще <laughs> телевизор смотрели, в это время взрыв. Ну и у нас одно, ну, то есть стекло выбито.
Так про ранкову атаку розповідають місцеві жителі. Квартира Павла, як і у його сусідів, зазнала пошкоджень внаслідок ворожої атаки. Близько дев'ятої ранку окупанти поцілили в один з інфраструктурних об'єктів міста. За попередньою інформацією, це була ракета типу «Іскандер». Вибуховою хвилею потрощило вікна в семи багатоповерхівках. Комунальники вже розпочали ліквідацію наслідків ракетного удару.
Надійшли звернення про наслідки ворожого ракетного удару. Муніципальна аварійна служба оперативно виїхала на ці звернення. Ми працюємо над пошуком та допомогою людям, які постраждали. Вікна у квартирах у першу чергу та у, на лісничних клітинах, але акцент на квартирах, звісно.
На місці розгорнули намет міської ради та чергують комунальні автобуси, в яких представники райадміністрації та соцпрацівники фіксують ушкодження та надають людям консультації.
Яких здебільшого постраждали віконні блоки. На місці пригоди розгорнуто палатку, муніципальний автобус, де особи мають змогу зігрітися. Інформація по постраждалим вноситься до програмного комплексу, де вони будуть забезпечені всім необхідним.
Для зручності мешканців постраждалих квартир, які повернуться додому лише увечері, фахівці в автобусах працюватимуть до самої ночі. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.